Вже 15 років провідне місце в фармацевтичній галузі Обухівщини посідає мережа аптек «Лезіс». Всього в районі 12 крамниць здоров'я цієї мережі, а у системі загалом знайшли роботу близько 90 фахівців фармацевтичної галузі. Аптекам «Лезіс» споживачі району довіряють, адже поряд з поміркованими цінами тут забезпечують ретельний контроль за якістю кожного препарату з надзвичайно широкого асортименту. Надають і унікальні послуги. За спецзамовленням покупця необхідні ліки абсолютно безкоштовно доставлять до найближчої додому аптеки. І перелік послуг постійно розширюється.
Буквально в концу месяца откроется у нас здесь магазин «Оптика», там, где будет сидеть врач, который будет принимать и сразу выписывать очки или линзы. Вот, линзы, насколько я знаю, в Обухове никто не занимается.
Але основний скарб – працівники. Вони лишилися лише перевірені часом, справжні професіонали. І всі вони не випадково зупинили свій вибір саме на фармацевтиці.
Мені дуже подобається працювати з людьми. Ось, а ще також медична сфера мене дуже цікавить. Ось, спочатку хотіла йти на лікаря, ось, але не судьба, мабуть. Ось, так що вибрала сферу фармацевтичну.
Ну, когда я поступала в университет, на тот момент это было актуально, и мне, ну, нравилось, и я не разочарована в данной профессии.
З дитинства мріяла допомагати людям. Хотіла бути врачом, хотіла бути товароведом, і вийшло все в одному. І детським врачом, і хірургом хотіла бути. <laughs> Все в одному, да.
Мають фахівці-фармацевти і власний погляд на те, яким має бути справжній представник їхньої професії.
Знающим человеком, который досконально знает свою справу и который постоянно занимается с повышением своей квалификации путем курсы есть специальные, плюс, ну, читает литературу, которая показывает, ну, повышает его уровень.
Фармацевт должен новинки знать, изучать из интернета, непосредственно от представителя, и заказывать, и преподнести человеку как действительно хороший препарат, если он то отвечает требованиям этому.
Це любить свою професію. Оце саме основне. Якщо не будеш любити свою професію, нічого не буде.
Робота мережі аптек – злагоджений механізм, у якому важливий кожен гвинтик. Хтось відповідає за асортимент та закупівлю нових препаратів, хтось приймає замовлення, хтось контролює ціноутворення, а комусь доводиться працювати з людьми. І, мабуть, ця робота найбільш нервова.
Люди нервові стали всі, тому що життя настала така, не вистачає грошей, не вистачає достатка. Звертаєшся до когось, один тобі грубо відповів, другий ласково, ніжно. Приходять на тобі, звісно, І зливають всю негативну енергію. Чи врач неправильно поступив, чи щось неправильно зробив, і ми завжди як крайні.
Є людина, яка вже настроєна, от, їй, вона може сказати, от порадьте мені те і те, те, ти розказуєш, що як, а потім вона каже, дайте мені той самий аналгін, і пішла. А є людина, яка прийде, дійсно, як я кажу, за консультацією, от порадьте мені оце, і вона прийде, вислухає, от, і візьме дійсно те, що ти їй рекомендуєш, і скаже спасибо.
А робота з ліками передбачає ще й те, що мікроскопічні частинки медичних препаратів з роками накопичуються в організмі і можуть спричинити алергію. Постійна робота на будь-якому місці сприяє появі певних спостережень. Так, працівники аптек знають, які хвороби найбільше дошкуляють обухівцям.
Більше осінь, весна у нас страдають вірусними захворюваннями, грип. Літо у нас більше йде ангіни, сердечні, давлення. Не вважаючи міжсезонне, це в нас йде, звісно, поджелудочна постійно, печінка, переїдання, от, по праздників дуже багато.
Дедалі частіше громадяни приходять до аптеки не лише для того, щоб придбати необхідні ліки. Часто вони потребують і кваліфікованої консультації, і отримують її.
Зараз дуже рідко йдуть люди, просто прийшли, взяли аналгін і пішли. Зараз люди приходять, а порадьте мені, от, то, приходять особливо молоді батьки, так це ж треба цілу лекцію прочитати, що і як. Так що у нас просто тут специфічна <laughs> робота.
20 вересня Україна відзначатиме День фармацевта, тому працівники мережі аптек «Лезіс» вітають своїх колег з цим святом.
Пользуясь случаем, хочу поздравить всех работников фармацевтической отрасли, а в том числе и всех коллег, которые работают на фирме «Лезис», с профессиональным праздником. И независимо, кто фармацевт, провизор или водитель, или санитарка, всем желаю здоровья, счастья, ну и все то же самое, что они сами себе желают.
Колегам своїм хочу побажати сили, терпіння у нашій роботі. Тому що колектив, люди, з якими ми працюємо, це дуже різні люди. Ось. Терпіння, повага один до одного.
Если коллега моя действительно думает, что он нашел то место и ему нравится, чтобы эта работа ему нравилась, приносила только положительные эмоции и удовлетворение, и, соответственно, зарплату.
Щоб, звісно, вони були здорові і сім'я в їх була здорова, повноцінна, щоб головне діти були здорові. Коли у нас діти здорові, хочеться на роботу ходити, хочеться все. Як цього нема, нічого. І, звісно, щоб у нас більша була матеріальна база від нашого начальства, більше поощрень було, звісно, як всі просять.
Здоров'я ми побажаємо всім, і собі, в тому числі, і дітям, і нашим дітям, і внукам, ми вже дожили, що в нас внуки, тільки здоров'я. От. І що? Щоб нарешті в нас в країні якась була Порядок який, щоб і не ми страдали, тому що в кожного свої проблеми, і сімейні, і все. І це ж, я кажу, як в країні буде порядок, і в сім'ї буде порядок, і в нас на роботі буде порядок. І не будуть приходити і розказувати, що у вас такі ціни. Тому що ми вислуховуємо, повірте, що дуже багато на що цін.
А ми приєднуємося до цих теплих слів. Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард», Обухів, Українка.